Усім привіт! Мене звати Юля, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати е, свої процеси, які в мене були за останні чотири-п'ять місяців, які мене не було на каналі. Ну, з останнього відео, що я вам показувала про свої процеси. Е, в мене були які одну роботу велику я завершила, завершила дві маленькі, я вам їх тут покажу, бо велику я зніму окреме відео про неї. Ну і свої, якби, просування в інших процесах. І тому почнемо. Перша, то, що я вам хочу показати, обов'язково ось тут вставлю картинку, яка вона була в останньому відео, щоб порівняти. Але мені здається, що я тут небагато вишила, може, бо я її не брала. От ем, чогось я її відклала. А, бо я хотіла завершити свою роботу е, швидше до Нового року, і все ж таки я там на пару днів вже в наступному завершила. І тому я її відклала. Але зараз хочу до неї повернутися, бо вона дуже гарна і якраз така ось квітнуть магнолії, як зараз, весна, тому хочеться до неї повернутися. О, відсвічується. Дуже вона мені подобається, неймовірно гарна робота. Так. Зараз я вам покажу дві роботи, які я завершила. Це гноми від Mill Hill. Я коли їх купувала, така думаю, та зараз за один день, я завжди так думаю про Mill Hill або якісь малі, вони в мене займають дуже багато часу. Ну, ці не виняток, це моя особиста проблема в тому, що я так повільно вишиваю. Але вони неймовірно гарні, по-перше, а по-друге, ем, ну, не такі уж і важкі, <laughs> насправді. Ось. Ну, я думаю, що багато хто вже показував їх. А, я, розп... я не пам'ятаю, ну, здається, я вам її не, не показувала вже готову. Дуже ця робота сподобалась одній польки. От, і ось така. Дуже вони гарні. Я їх ще не оформлювала. У мене Лежать багато неоформлених робіт. Ну, нема зараз поки що натхнення, тому хай зберігаються так. Може, вже там перед Різдвом оформлю і повісимо на ялинки. Наступна робота. Саме цікаве, що вже це відео я другий раз знімаю, бо в першому я випадково видалила частину відео. Ну, не видалила, а телефон видалив, бо не було пам'яті. Так, це ось така моя робота від Clothes Factory, Гаррі Поттер. Просунула я нормально. Так, зняла я, бо дуже шумно було. От. Е, наскільки я пам'ятаю, здається, останній раз, коли я вам показувала, вона була ось так вишита. І от уже якби друга частина Гаррі Поттера і третя. А, ну, третя, напевно, половина, бо там ще внизу буде якась частина. Чи вони їх перемішали? Не суть. Тут будуть всі професора в два ряди. Ось трьох я вже вишила. Подобається. Я як сідаю, це налаштовуюсь і дуже швидко йде, просто треба всістися. Дуже багато хочеться вишивати, а не вистачає ні часу, інколи і бажання не вистачає. Бо гарна погода, хочеться на вулиці гуляти, тому, тому ось так, ось такі просування. Ну, у мене є декілька робіт, над якими я попрацювала найбільше. Одна із них, одна з них це Ланарта. Це секретний процес, ніхто не знає кінцевого результату. Но на сьогоднішній день вже вийшло ще три частини, і я вже знаю, ну, це вже буде кінець ось тут, я вже знаю, що там буде. І якась така вже картинка трошки в мене формується. Якщо комусь дуже цікаво і хочете побачити от прямо зараз, як виглядають оці три частини, можете подивитися на каналі Моторна Голка. Вона неймовірно швидко вишиває, тому в неї вже прям все готово. Вона чекає ось наступного Е, наступної частини схеми. У мене ж вишита оця перша, друга, і я почала третю частину. Ну, мене просто захопив один процес і два навіть. І я їй, ну, просто вже навіть втомилася, бо я не е, кожного тижня якби по одній частині, то знову було б так, що я вишиваю тільки цей процес. Я так не хочу, тому я його відклала. І зараз сяду, і можна навіть одразу дві <laughs> вишити. Це вже як піде. Дуже ніжна, дуже гарна робота. Екран взагалі не передає цієї краси. Ну, от зараз. Але дуже гарна робота. Прям, прям я задоволена, що це не якийсь там котик або ще щось. Саме сад, квіти, озеро з ліліями, тому прям супер. Ще одну роботу, яку розпочала, вона неймовірно велика. Це Clouds Factory, всі діснеївські принцеси, мультфільми, напевно, мультфільми, але принцеси сто відсотків. Ну, принцес вони такі називаються. Саме головне, що я її почала. Це як з Гаррі Поттером. Я теж на початку, там, де були оці вінзеля, теж було мені дуже нудно вишивати, і якось воно мені не йшло, а потім сіла і, ну, прийшов їх час. Так само і тут. Головне, що я почала, а там далі вже буду потрошку просувати. Добавляла я сюди в білий колір Креніка одну нитку нуль тридцять два. Дуже гарно воно поблискує, ну, бо я подумала, що це ж якби замок, ще й принцес, тому треба, щоб він мерехтів. Ось, тому, тому гарно. На сонці дуже гарно виглядає. Вишила я небагато, тому, ну, якби і нема більше чого показувати. Наступний сюжет – це ось. Не буду на ньому довго якби зупинятися. Єдине, що скажу, він в мене вже давно лежав в моїх запасах, і я його придбала тільки з-за того, що ця картинка дуже схожа на моє село, куди я завжди приїжджала, особливо перед війною проводила дуже багато часу. Це прям один в один, як, як у нас. Тільки, на жаль, уже це село, воно пусте, там вже нікого майже немає. З останнього перепису населення було дев'ять чоловік. Скільки зараз, ну, Вже невідомо, може, так і залишилось. Єдине, що у нас немає тут церкви в нашому селі, бо воно дуже маленьке, тому якби церква в великому там сусідньому селі. Але прям один в один такі ж самі забори, такий самий журавель, е, криниця, бузок біля, біля забору. Ну, такі ж самі хати старі, ну прям один в один. І тому це така ностальгія в мене по, по домівці. Ну, і тому я його якби розпочала. Така. З думками про повернення додому і піти в ліс, в своє місце сили, зарядитися енергією, але не на часі зараз. І ось я його почала. Це все, що я осилила, <laughs> я вам так скажу. Взагалі не подобається, як воно вишивається, і не подобається те, що виходить. Тому що зовсім різна картинка. Я не знаю, як зараз тут освітлення вам покаже. Дуже, дуже відсвічує. Але тут і тут. Тут видно перехід, тут взагалі його не видно. І вишивається в одну нитку. Канва дуже жорстка, ця нитка перетирається весь час. І я постійно, якби, ну, вона рветься в самий непотрібний якби час, коли вже там, ну, застається там п'ять хрестиків закінчити, і, і нитки ж вистачає. Так ні, вона перетирається і, ну, дуже багато нервів я потратила, щоб відшити ось цей кусочок. І я його вишивала десь два дні. На такий кусочок це прям, ну, багато, тому що я це не по дві години ввечері сісти і вишити. Ні. Е, тому не знаю, як воно буде йти далі. Може, я його і відкладу, <laughs> ніхто не знає. Але цю церкву я е, не пам'ятаю, сказала чи ні, я її вишивати не буду. Там буде у мене просто небо. Ну, в моєму дитинстві прям все-таки було кури, песики, кози, люди. А зараз це просто пустота. На жаль, вимирають наші села. Ну, а зараз і не тільки села вимирають, а й міста цілі. Так, передостанній процес, над яким я працювала, це Dimensions Aurora. Да? Да. Він мене захопив просто повністю. От останній тиждень я його тільки і вишивала.
В основному в шість складень ниток, але ну, він дуже гарний. Він неймовірно гарний і легкий. Єдине, що ну, сама така тяжкість — це в цих ем, ялинках. Вони вишиваються напівхрестом, в шість складень ниточок. Ем, нічого важкого, просто вам кажу, що це поки що в мене був самий важкий, сама важка така ділянка. Ось ця ялинка і ось ці. Все інше просто береш і <laughs> ну, штопаєш. От. Дуже гарна. Зараз вам покажу. Це мої просування десь за місяць. Ну, не кожного дня я його вишиваю, але ну, я його почала десь в кінці лютого, зараз вже початок квітня. Ну, десь місяць, можна так сказати. І це в мене бекстіч буде супер. Я ж кажу, дуже легка, тут двадцять відсотків вже готової роботи. Ну, що я можу сказати? Тільки брати і далі вишивати. У мене нема такого, що зараз, ну, є, але все рівно я можу взяти і взимку, вишивати літнє, літом зимове. Це під настрій. Але я хочу зробити якусь ротацію, бо мене інколи заносить, і я можу там тиждень, півтора сидіти над одним процесом, а інші стоять, а їх теж хочеться. Дуже важко мені перемкнутися на інший процес, хоча я вже бачу, що на цьому в мене падає швидкість. Якщо там раніше я могла за день там сімсот хрестиків вишити, то зараз в мене там вже виходить триста п'ятдесят, тобто в два рази менше швидкість. І вже якби руки втомилися, реально болять руки від шести складень на який тут каунт? На шістнадцятому каунті, ну, це важкувато і реально вже якби руки болять. Тому вже <laughs> ну, то есть, треба перемикатися, і в мене є така проблема, що мені дуже важко перемкнутися на щось інше. Бо затягує цей процес, і ти думаєш, ну ще трішки, ще трішки, і тому хочу зробити таку, ну, якусь, може, лотерею крутити, ну, е, да, крутити таку лотерейку, щоб вибрати собі чотири процеси і їх потрошку вишивати.
І останній процес зараз вам покажу. Це ось така магнолія. Давно я її хотіла розпочати ще в минулому році, але якось не пішло. Чи настрою не було. Не пам'ятаю, чи я... Щось, щось не так було. Ось вона. Як же ж її вам показати? Щось освітлення таке дуже яскраве. Важко налагодити його. Що я вам можу сказати про цей процес? Виходить гарно, як дивишся отак здалеку, то просто прям здається, що вона як е, жива. Але вишивати її, я не знаю. Це ж вроді в мене Белфаст. Хрестики дуже мілкі, хоча це тридцять другий каунт. Дуже мілкі хрестики, вони штовхаються. У мене таке відчуття, що це не нитки не D M C, а Цвайгарт, бо вони пушаться. Дуже багато е, поодиночних хрестиків. Виглядає це як прогон. Або він не підчистив, бо тут один такий темний хрестик. Ну, чого він там робить, як він там робить, ну, дуже дивно. Мені здається, що це була його перша е, схема. Якщо я не помиляюсь, магнолія була перша, бо друга вже вийшла оця райська пташка. І я не знаю, як вона в відшиві, бо я не бачила. Е, цю я бачила, її вишивала Наталія Кан, в неї я і придбала цю схему, бо вона бушна. Ну, я ж кажу, нитки дуже гарні. І виходить гарно, дуже ніжно все. Але мені здається, що вона трошки не підчищена. Над цим я працювала десь три-чотири дні. Ось вам покажу ниточки. Ось такі. Дуже ніжні, такі всі е- припиленого кольору. Просто неймовірно гарні ниточки. От. Ну і сама така схемка теж мені дуже подобається. Мені здається, що вона в інтер'єрі буде неймовірно гарно дивитися, бо кольори прям супер. Ось так. Все, на цьому все, що в мене було, все, що я вишивала за ці чотири місяці. Не так багато, ну і не так мало, бо в мене там дві маленькі готові роботи і одна велика готова робота, над якою я найбільше тоді працювала майже всю осінь.
Ну, а зиму я вже посвятила якби на просування своїх процесів і щось нове почала. Тому, якщо вам щось подобається, коментуйте, пишіть, мені буде цікаво почитати ваші коментарі, що саме вам сподобалось, і які б, може, роботу, процес ви б хотіли собі придбати, або побачити, як вона просувається. Напишіть мені, бо я ж кажу, хочу, маю надію, що я організую такий свій процес, що буду знімати, як я просуваю. Тому такі вишивальні тижні. Це прям моя мрія — знімати вишивальні тижні, але чогось мені з ними не везе. <laughs> Бо я не люблю монтувати, в цьому, напевно, вся проблема. Знімати не проблема, а ось монтувати для мене це проблема. Все, буду я завершувати, бо вже і так на двадцять хвилин наговорила. Все, гарного вам дня, настрою, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До наступних зустрічей, па-па!